Пане Олексій, ми тут обговорюємо, що от скасування місцевих виборів – це остаточний демонтаж демократії. Ви спеціалізуєтеся, ну, ваша громадська організація, на виборчому процесі, але об'єктивно, згідно всієї соціології, що я бачив, більшість виборців не думають про вибори, ну, не хочуть їх проводити під час війни. Це об'єктивно. Тобто я, як людина, яка виступає за вибори під час війни і воєнного стану, я це мушу констатувати, це об'єктивно так. Чому це так відбувається? У нас не дуже демократична нація. От ви пробували аналізувати, чому вибори виявилися не такою цінністю? Чи війна все перекрила, все наше розуміння демократії? От спробуйте спочатку на це відповісти, а потім вже ваше ставлення до виборів.
Питання дуже складне. Питання дуже складне, тому що справді, от ви прихильник проведення виборів. Моя позиція в тому, що Конституція передбачає заборону проведення як президентських, так парламентських, так і місцевих виборів. Я не є експертом із конституційного права, я дослуховуюсь до думки тих експертів, які є для мене авторитетом. На мою думку, на 100% ми не можемо проводити парламентські вибори, президентські і місцеві вибори, от, власне, логіка норм Конституції також передбачає заборону. Але, з іншого боку, ми вже бачили під час війни кілька спроб почати організацію виборчої кампанії. Ну, більше того, коли ми згадаємо публікації, ми побачимо, що там представники влади навіть припускали там вибори на весну 2024 року. Це ж була реальна історія. Формувались виборчі штаби. Логіка влади вже почала працювати в логіці електоральних кроків. Ну і зараз ми також бачимо і тисяча Зеленського, і виплати 18-літнім, і низку інших кроків, які вказують на те, що от у владі є коливання проводити вибори чи не проводити. Чому так? Тому що, власне, якщо буде прийнято політико-правове рішення, або навіть швидше політичне рішення про те, що проводити вибори, ну, власне, шляху назад не буде. От відповідальності за порушення Конституції чи чинного законодавства немає. До Конституційного суду, відповіді Конституційного суду, можна чи не можна проводити вибори, остаточного вердикту також немає. Тобто в нас реально шлях до того, щоб влада в будь-який момент включила механізм і ми, скажімо, вийшли на 2016 рік, на виборчий рік, це може бути абсолютно реальний сценарій. Але питання в іншому, що зараз, власне, от я вважав, починаючи з 22-го року, що нам потрібно готуватися до виборів.
От пан Сергій вже говорив, ЦВК робить свою роботу. От я навіть не знаю, якими надзусиллями вони будуть працювати, але поновити державний реєстр виборців – це надзвичайно складно. Але ЦВК адмініструє вибори, а ключові рішення має приймати парламент. Вони мають дати відповідь на питання, яка виборча система буде застосована, тому що, очевидно, після війни ми побачимо повну зміну політичного полю, появу нових потужних політичних гравців. Очевидно, в нас більшість в парламенті можуть мати нові військові партії. І чи зможемо ми гарантувати рівноправну участь у виборах для нових і старих політичних партій, які мають, які не мають структури, які щойно вернулись з фронту і які готувалися роками до виборів? Тут потрібно думати. Нам потрібно застосовувати нові механізми голосування для виборців, які зараз перебувають за кордоном. Це понад 4 мільйони громадян України. Нам потрібно вирішувати багато інших питань. Поки що ми бачимо, що власне, от те, що робить влада і те, що роблять ключові політичні гравці, вони діють у форматі власних вигод. От в парламенті з'явився законопроект, який передбачає збереження чинної виборчої системи, яка передбачена Виборчим кодексом. Знову ж таки, це виходить із власних інтересів окремих політичних гравців. Тобто, насправді, нам потрібна серйозна дискусія, нам потрібно думати про проведення виборів, тому що, перепрошую, війна може затягнутися на кілька років, а потреба в окремих виборах є. І от, скажімо, як на мене, ключова потреба в виборах в окремих громадах, у місцевих виборах. Особливо там, де в силу тих чи інших обставин внаслідок військових дій немає керівників громад, їх замінюють військово-цивільні адміністрації. Там реально проблеми величезні. Приклад Гостомельської громади, де змінюється керівництво військової адміністрації, прокрадаються, знову змінюються, є проблема, є питання, потреба виборів.
Дякую, пане Олексію. Ну, єдине, ви дуже багато розумних речей сказали, що потрібно працювати над виборчим законодавством і те, що війна може затягнутися на роки, на довгі роки, насправді навіть на десятиліття, і потреба в виборах поставатиме. Єдине, що відкоригує, ну як знавець Конституції, ви сказали, що в Конституції є заборона виборів Верховної Ради, президента і місцевих рад. Якраз ні. В Конституції чітко вказано, що під час дії воєнного стану забороняються вибори Верховної Ради, це правда. Але стаття 103 і стаття 141 чітко вказують, що вибори президента і органів місцевого самоврядування, вони відбуваються незалежно від дії воєнного стану. Там просто немає згадок про воєнний стан. Тобто і в розділі про президента, і в розділі про органи місцевого самоврядування там нічого про воєнний стан не пишуть, там лише пишуть, що вибори відбуваються, ну, в останню неділю березня по президента п'ятого року повноважень і в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень органів місцевого самоврядування. Це просто я відкоригував, ну, як людина, яка знає Конституцію, але дуже вам дякую за ваше глибоке розуміння. Єдине, от у мене Таке уточнення. А те, що Верховна Рада, ми бачимо, не хоче працювати над змінами виборчого законодавства. Адже було зрозуміло, що у нас кілька мільйонів людей опинилися за кордоном. І вони зараз не можуть технічно, фізично проголосувати в консульствах і в посольствах, а у нас це передбачається виборчим законодавством. А вони фізично там просто черги не витримують. Та? Це означає, ну, і Верховна Рада не потребує конституційної більшості і змін до Конституції, щоб внести це виборче законодавство. Можливість голосувати в різний спосіб, можливість відкриття виборчих дільниць не лише в консульствах, в посольствах і консульствах. У те, що Верховна Рада не хоче цього робити, свідчить, що вони ну, такі тупі, чи свідчить, що вони взяли орієнтир на довічне правління і їх все влаштовує, вони просто не хочуть проводити вибори. От яка ваша версія? Чому вони не вносять змін до виборчого законодавства, які назріли, перезріли?
Ну, давайте з приводу тлумачення Конституції. Тобто є різні думки, я опираюсь на думку авторитетних для мене фахівців із конституційного права, я не є фаховим юристом, щоб коментувати. Але я хочу звернути увагу на іншу особливість, що представники влади дуже часто маніпулюють, говорячи про заборону чи про можливість проведення виборів в військовий час. От я наведу приклад, це заява пана Стефанчука. Літо 23-го року, я його цитую дослівно, коли він говорив, що Конституція не забороняє проводити вибори в умовах війни. Дослівно цитую, голова Верховної Ради. Проходить півроку часу, починається інша кампанія, коли потрібно заперечувати, і тут з'являється пан Стефанчук, який суперечить сам собі і говорить про те, що Конституція чітко забороняє проведення виборів. Друге, коли я говорю про необхідність підготовки виборчого законодавства, от для багатьох може здаватись дивно, ну, сіли, написали, розробили і прийняли. Але окремі моделі потрібно адаптувати. Тобто для того, щоб, скажімо, українські громадяни за кордоном, яких зараз величезна кількість, ну от на всю Польщу там 4-5 виборчих дільниць, не пригадую точно, а потрібно як мінімум в 10-ро, в 20-ро більше. Для того, щоб повноцінно могли громадяни України проголосувати. І тут не тільки питання виборчих дільниць, тут питання також тому, щоб для них не було матеріальних перешкод. Там поїхати із Познані, там якесь інше місто за кількасот кілометрів, перепрошую, мати біженка, кілька дітей – це кошти, це великі кошти. І тому, якщо ми, скажімо, передбачаємо механізм голосування звичайною поштою, то, як на мене, потрібно адаптувати цей механізм, перевірити, апробовувати, проводити експерименти, ну, як мінімум півроку. Це достатньо складно. І тому розробляти законодавство, розробляти ці механізми потрібно вже зараз. Але, знову ж таки, при розробці механізмів голосування, я думаю, що, знову ж таки, є ризик того, що буде домінувати політична виборча логіка.
От погодьтеся, впродовж останніх кількох десятиліть громадяни України за кордоном це були виборці другого сорту. Чому? Тому що там період Леоніда Кучми громадяни України за кордоном були більш проєвропейські, період Януковича також, тобто вони не голосували так, як голосують провладні виборці, виборці, які віддають перевагу провладним політичним силам. І тому я не виключаю того, що в питанні голосування українців за кордоном от у нас просто збільшиться трішки кількість виборчих дільниць, але проблему ми не розв'яжемо навіть наполовину.
А тобто у вас версія, що їх цілеспрямовано позбавляють виборчого права, тому що вони можуть голосувати не за владу, так? Тобто, ну, прямо так ви підводите до такої думки.
Дивіться, я не хочу нікого звинувачувати. Зараз я не бачу великої різниці між виборцями, які проживають у Познані, які проживають в Києві. Тобто на 90% це виборці, які голосують за проєвропейські гасла, це виборці, які ніколи не проголосують за будь-який натяк політичної сили там про партнерство з Росією і все інше. Але завжди оця різниця у ставленні до влади, вона існувала. І тому я припускаю, що якщо ми будемо затягувати із розробкою виборчого законодавства, то, власне, коли буде домінувати політична...
Так ми вже затягуємо. Я про вибори кажу з 2022 року, а зміни не приймаються, значить, ну, вже затягуються. Це ж не можна сказати, що це випадковість. Я ж кажу, я ж пожартував, кажу, що це тупі депутати. Я підозрюю, що не тупі, що це цілеспрямоване затягування. Вони взяли курс на, ну не знаю, на довічне правління. Не думаєте?
Ну, зараз тут загалом питання не лише виборчого законодавства, питання загалом логіки роботи українського парламенту, пріоритетів у роботі. І коли ми проаналізуємо роботу Верховної Ради в період дії правового режиму воєнного стану, ми бачимо, що, скажімо, парламент затягує на 1,5-2 роки рішення, пов'язані з важливими військовими законопроектами. Ну, от приклад, зміни до законодавства про мобілізацію запізнились в часі, ну, як мінімум на 1,5 роки. Мінімум 1,5 роки.
Ну тоді тупі.
Наслідки катастрофічні.
Тоді тупі, тому що від цього ми всі залежимо.
Законодавство про безмитне ввезення, законодавство про безмитне і без ПДВ ввезення дронів, ребів, запізнення 1,5-2 роки. Це дуже серйозні речі. Тобто зараз загалом в роботі Верховної Ради, для того, щоб не шукати злого умислу, на мій погляд, існує такий ідеальний хаос. Ідеальний хаос, коли чітко не розробляються пріоритети, немає належної співпраці між урядом і парламентом. Ну, лише одна цифра. В умовах війни парламент не підтримує 2/3 урядових законопроектів. Це вкрай великий відсоток.